Друзі, мої вітання усім. Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні будемо говорити з пані Галиною. Отже, пані Галино, мої вітання, спасибі, що долучилися до нас. Хочу почати з такої новини, про яку вже знає вся Україна і весь світ. Наш український фільм «двадцять днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова отримав «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». І це перша така нагорода саме «Оскару» в історії України. Ми знаємо, що цей фільм про ті всі жахіття і страхіття в Маріуполі, який свого часу оточили росіяни і обстрілювали його. І, зокрема, цей весь фільм на цьому і базується. Розкажіть, будь ласка, що це означає для України, для нашої культури і загалом для українського кінематографу? Що дає взагалі і чи дає така, ну, значна премія?
Вітаю усіх. Дійсно, це надзвичайно важлива подія не лише для українського кінематографа, адже варто зауважити, що українські фільми вже не вперше потрапляють до списку нагород «Оскар», вперше, коли ця статуетка була нами здобута. І дуже важливо, що вперше ця нагорода отримала не за художній фільм, а саме за документальний фільм про подію російсько-української війни. Цей фільм є підтвердженням воєнних злочинів проти України, перш за все. Це ще буде один доказ того, яким чином Росія напала на Україну, як, якими методами діють окупанти на нашій землі. Адже це не про двадцять днів війни, це показується, і це не про один, одне місто Маріуполь. Це яскравий приклад того, якими були, були Буча, Ірпінь і інші населені пункти під росіянами. Для історії кінематографу це важливо тим, що ми заявили про те, що кіноіндустрія у нас на досить високому рівні. Нам ще є куди рости, але той сюжет і, і ти, від, операторська робота, яка була зроблена, показує, що Україна, в Україні є хороше і можна знімати хороше, якісне кіно. кіно. Я не є експерткою з українського кінематографу, але для розуміння подій в Україні в період російсько-української війни це є надзвичайно цінним, цінною перемогою, тому що варто зауважити, що так чи інакше світ трішки стомився від нашої війни і починає забувати. А цей фільм покаже, я дуже сподіваюся на це, що він пока... зверне увагу знову мас... світові, світову пресу, звичайних людей до подій в Україні. Цей фільм зверне увагу на ті звірства, які були вчинені росіянами. Не сьогодні, не вчора, вони діяли таким чином всі дев'ять років, десять років війни вже.
Так, ви маєте рацію. Сьогодні, до речі, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, він також висловився і сказав, що цей фільм і отримання такої нагороди фактично воно розбиває всю таку російську пропаганду і все-таки демонструє, що справедливість перемагає. І ви зазначили про те, що цей фільм може знову привернути увагу і там і пересічних людей, і звичайних, звичайних просто споживачів того чи іншого кіно, і, зокрема, вже українського. А от на вашу думку, чи все ж таки ми зможемо, Україна, достукатися ще раз, ще більше саме до міжнародних партнерів, і щоб вони знову, знаєте, так, скомпонували всі свої сили для того, щоб по-новому і ще раз в чергове подивитися на Україну, на ту жахливу війну, яку Росія розв'язала проти нас? Чи можемо ми вплинути саме на міжнародних західних політиків? Як ви вважаєте?
Якщо правильно розставляти пріоритети і правильно знаходити способи комунікації, то це дійсно важливий важіль впливу в міжнародному, на міжнародне співтовариство. Команда фільмів, фільму на кожному, на кожній платформі, коли представляла фільм не лише в там, Британії, в Сполучених Штатах, наголошувала на події війни, про те, яку ціну платять українці в цій війні. І якщо політики, дипломати наші будуть наголошувати і використовувати фільм як один з доказів, то і важливо зараз, в цей момент, поки є інфо... всі зацікавлені, що це за фільм, про що він, то цей, в цей момент, в перші декілька днів, тижнів потрібно це використовувати у розмовах про надання Україні допомоги, зокрема в Сполучених Штатах, коли ось на днях має прийматися рішення знову про надання Україні чергового траншу із зброєю і коштами, то про це потрібно згадувати На кожних майданчиках наголошувати про події Маріуполя, про події Бучі, взагалі про події цієї війни.
Чи може Росія якимсь чином, як вони це люблять робити традиційно, як вони це роблять, використати цю подію у своїх корисних, корисливих цілях і, і навіть на цій платформі якось так, знаєте, із, враховуючи цю подію, отримання премії «Оскар», розпочати нове ІПСО?
Звісно, тому що це вже не, не є чимось новим використання фейкових новин, фейкових відео про війну в Україні. Зокрема, минулого року про те, що постановки в Бучі були, це були постановочні відео, де рухаються живі люди. Це саме може бути, звісно, і з фільмом. Це може бути пропагандою того, що Захід дуже заангажований, світ заангажований до Росії, він, це є русофобія. Негативно вони навіть ставилися до свого переможця Оскара минулого року про Навального. Тому до цього треба бути готовими, тому що наш ворог а, діє досить всіма можливими методами. І, на, і, на жаль, ці методи негуманні як на фронті, так і в пропагандистській політиці їхній. Тому ми повинні наголошувати про це, що, про те, що дійсно цей фільм був знятий а, документальний, да, що це не постановочне відео, що ці люди дійсно пережили вони те, що знято у фільмі. Про те, що всі ці сцени і всі люди є не вигаданими, а живими персонажами, і, на жаль, нам доведеться це доводити, переконуватись. Звичайні, скажімо так, розумні, адекватні люди зрозуміють, про що цей фільм і що цей фільм дійсно був документальний. Але буде частина, є частина тих, яка буде підтримувати сюжет про пропагандистську зйомку. Ну, мені так здається. Можливо, я не помиляюся.
Маєте на Ага, ви кажете, що буде та, та ця частина, ви маєте на увазі навіть в Україні чи про що саме?
Ні, в Україні, думаю, що ми всі вже розуміємо, з ким ми маємо справу, але є союзники, які говорять про хороших росіян і про поганих, про погану владу. Ми бачимо в стрічці про те, що це не влада діє, діяла, це звичайні солдати, які е, бачать, що, що вони стріляли по мирних людях, що вони бомбили пологовий будинок. Е, це звичайні росіяни, якими ми маємо справу. Тому дуже важливо переконати суспільство в тому, що е, Ми воюємо не просто там з владою, не з Кремлем, ми рос-, воюємо саме з народом Росії, який хоче нас захопити, який хоче знищити нас. Тому це важливо.
Ви на початку заявили про те, що це вже не вперше, коли Україна висуває українські фільми, фільми на премію, так, в номінації. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, а чим тоді обумовлено те, що тільки сьогодні, в двадцять четвертому році, український фільм таки отримав нагороду? Це сюжет, це лінії, це зйомка, це герої, це, можливо, просто більш якісні, якісна кінострічка. Чим ви пояснюєте те, що український фільм «двадцять днів у Маріуполі» таки отримав Оскар?
Стрічка «Зима у вогні» про революції, про революцію гідності також був документальний, який зображував події на Майдані тринадцятого-чотирнадцятого року, але тоді він не здобув цю перемогу. Чому я його порівнюю? Тому що це також про події нашої, наш, виборення нашої незалежності, говорити вільно, говорити правду про те, що відбувається в Україні. Чому зараз ця стрічка вибрала цю нагороду? На мою особисту думку, це величезна робота команди, яка знімала цю стрічку. Це режисерська робота, операторська робота, це такі сюжети і такі зйомки, яких, знаєте, вкласти в голову, інколи сфантазувати. А ми це бачимо все вже вживу, ми це переживали, і тому от, сам сюжет, як хронометраж з самого початку, з двадцять четвертого лютого і аж до березня місяця, да, до кінця березня, показати, як змінювалося ставлення життя взагалі звичайних пересічних громадян. Це перше, що вплинуло. Друге, це е, історії самих, від, самих режис-, самого режисера, пана Мстислава і його команди, як вони вивозили е, під страхом смерті взагалі ці стрічки, е, матеріали, верніше. Тобто це побачив уже світ, тому що це ж не про ніхто не знав, що, що відбувалося, і тут показ, показано зйомку, показано стрічку. Про це знали. Ця історія була відома. Але коли світ побачив, весь світ побачив цю стрічку, ці кадри, то пройти осторонь, напевно, було неможливо. Тому що ця стрічка зачіпляє просто душу, серця кожного і відбивається по-своєму в серцях кожної людини, яка її побачить. Тому що без смутку, без болі її важко дивитися, особливо для нас, українців. І я думаю, що команда «Оскару» відзначила цю роботу людей над нею, і порівнюючи там з іншими кандидатами, не було постановочних кадрів, та, не було професійних акторів, які брали участь. Це все відбувалося з живими людьми. Ну, це мені так здається, що саме це дало поштовх до відзначення нашої кінострічки.
Пані Галино, спасибі вам велике, що долучилися, прокоментували таку знакову подію для української культури і для нашого кінематографу. Друзі, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, обов'язково написати коментар, ну і, звісно, поділитися нашими відео з друзями, близькими та рідними, щоб підтримати нас і отримувати актуальну, перевірену та, сподіваємося, цікаву для вас інформацію. Ще побачимося.
На все добре.